Мої вітання на каналі Смачного. Сьогодні пропоную вашій увазі приготування риби, а саме соусу, універсального соусу, який підходить для будь-якої риби. У мене аргентинка, обирайте ту, яку ви полюбляєте, за смаком. Рибу можна маринувати або цілою, або нарізати відповідно шматочками. Для початку я наріжу рибу і потім буду готувати маринад. Для маринаду беру близько столової ложки, тільки без гірки, приправи для риби, універсальна приправа, олія 2 столові ложки, гірчиця в зернах, у мене французька столова ложка, паприка чайна ложка і сік лимону близько 2 столових ложок. І додаю ще близько столової ложки соєвого соусу. І далі занурюю сюди рибку. Мариную 20 хвилин і потім запікаю. Через 20 хвилин рибку перемішую ще разок і викладаю на деко, застелене пергаментом. І зверху викладаю на рибку залишки маринаду. Відправляю у розігріту духовку. Температура випікання 200 градусів, приблизно 20 хвилин, але, звичайно, орієнтуйтесь на особливості вашої духовки. Ви лише погляньте, яка вона апетитна, а запашна просто не передати вам словами. Прямо слинка котиться. Погляньте, які шматочки. Сухою вона не буде ні в якому разі. Погляньте, скільки вона виділила соку. Тому достатньо соковита ця рибка у вас буде. Її можна перед подачею полити саме ось цим соком. Можна подавати зі шматочком лимону, якщо ви полюбляєте його до риби. Рибка просто дивовижна. Краса. Швидко, а головне смачно. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!